Боротьба за чемпіонство впродовж 3 днів з 10 до 12 квітня у манежі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання тривав фінал восьми чемпіонату України з футзалу серед закладів вищої освіти сезону 2023-2024 року. Хто здобув першість з-поміж восьми команд-учасниць та що очікує на переможця? Дивіться далі.
3 дні запеклої боротьби і у фіналі чемпіонату України з футзалу серед закладів вищої освіти сезону 2023-2024 переможцем стає команда Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання. У фіналі франківські футзалісти зустрілись з гравцями Львівської політехніки. Обіграти суперника на домашньому паркеті команда Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання зуміла з рахунком 3-2.
Грали проти досить досвідченого суперника. Знову ж таки, п'ятірка Львівської політехніки – це є гравці Львівської енергії. У нас так само гравці, які грають більшість в складі урагану, тобто десь вийшло так само і енергетичне дербі, де один одного всі знають. Дійсно було свято футзалу, шоу, яке вболівальникам сподобалось. Тому, думаю, свято вдалося.
Ця перемога для франківських футзалістів уже друга поспіль.
Передати емоції неможливо. Ви бачите, що робиться на трибунах, що з одної, що з другої сторони. В минулому році ми здобули золото на чемпіонаті Європи. І надіюся, що повторимо те саме і цього року. І ми прикладемо всіх зусиль, щоб вони підготовились так, як має бути до чемпіонату Європи.
Ми захистили чемпіонство, цим дуже задоволені, так як цей чемпіонат був досить високий рівень команд. Практично в кожній команді був представник екстраліги. Тим паче це для нас почесно і раді, що ми захистили титул.
Срібло фіналу восьми чемпіонату України з футзалу серед закладів вищої освіти сезону 2023-2024 відповідно здобули гравці Національного університету «Львівська політехніка». Третє ж місце за Харківським національним університетом імені Василя Каразіна.
Було надзвичайно представлені потужні команди, які з'їхалися з різних регіонів України. Брали участь 8 команд. І найсильнішими виявилися, як і на минулому чемпіонаті України серед студентів з футзалу, виявилося Івано-Франківський фаховий коледж. Традиції живуть, традиції продовжуються, і ми сподіваємося, що з кожним роком чемпіонат буде набирати оберту, і все більше і більше наших студентів будуть грати і в футзал, і в футбол.
Чемпіон змагань закріпив за собою право представляти Україну на європейських університетських іграх, які у липні відбуватимуться в угорському Дебрецені.